Будь ласка, ще раз попрошу, в кого включені мікрофончики, поки що виключіть. У вас буде та прекрасна мить, коли вам буде дане слово. Да, дякую, бачу. Отже, добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий.
Вітаємо всіх! Якщо ви тут, ставте вогники в чат.
Сьогодні ви всі прекрасно виглядаєте. У вас прекрасний зовнішній вигляд, нові зачіски, виглядаєте святково і урочисто. І нам від того дуже приємно.
І ми починаємо наше свято останнього дзвоника 2025.
Шановні учні, батьківська громада, у цей святковий час, чарівну мить, ми свято урочисто відкриваємо, хай гімн держави голосно звучить.
Урочиста лінійка, присвячена святу останнього дзвоника, вважається відкритою.
Цей рік усіх нас згуртував, ми стали всі міцніше сталі, знання нові ми здобували, ми знали, треба жити далі.
Сьогодні ми молимося і дякуємо тим, хто зараз на варті нашого спокою щохвилинно, хто, ризикуючи власним життям, оберігає нас. Сьогодні, схиляючи голову, ми згадуємо героїв, які загинули, вшановуємо пам'ять полеглих синів і доньок України хвилиною мовчання. Весело всміхається травень, бо скінчилась навчання пора, і зібралась на дзвоник останній вся весела шкільна дітвора.
Дзвінок востаннє нині пролунає для тих, хто вже сьогодні випускник, а інших всіх зі школи відпускає, зробивши старшими на цілий рік.
Останній день у школі, чи ж не свято? Попереду походи, ігри, сміх, книжок нових і радості багато, та різних інших небувалих втіх.
Яке емоджі описує ваш навчальний рік? Ставте, будь ласка, у чатик. Ану, давайте подивимось, який він був, ваш навчальний рік. Вибирайте собі смайлики, давайте подивимося. Давайте обирайте і на раз, два, три всі разом натискайте Enter. Раз, два, три. Так. І веселе, і смішне бачу, і якесь таке загадкове. Всяке різне було життя. Так, і бачу, що хтось багато навчався, хтось багато їздив. Так, хтось закохався, бачу. Клас. Ну, хто не може поставити смайлик, той може написати словом, правда? О, і отаке було, і отаке було. Вау, супер просто. Отаке воно. Різноманітне шкільне життя, неймовірно просто. А зараз Ми хочемо передати слово людині, яка пройшла цей навчальний рік разом із нами усіма, з учителями, учнями і їхніми батьками, нашій директорці Юлії Володимирівні. Але для початку, Юлія Володимирівна, яке емодзі описує ваш навчальний рік? Юлія Володимирівна, ви з нами?
Звук пропав трошки в мене. Так. Ну, як ви бачите, <clears throat> чи бачите? У мене щось трошки техніка здає.
Бачимо.
Бачимо. Ні, ми не бачимо. Бачимо.
Людмила Вікторівна, зробіть так, щоб всі побачили.
Бачать, так. Давайте ще раз зробимо, щоб всі побачили. Так. Ага, ну давайте перезапустимо, щоб всі побачили, який цей рік був для Юлії Володимирівни в емодзі.
Так,
Десь так було, бо дивіться, коли рік тому ми прощалися, пройшло літо, а всі ж діти вважають, що літом вчителі ж там всі відпочивають десь з вудочкою або з квіточками, так, під деревом. На жаль, влітку вчителі там рідко буває така можливість відпочити, тому трошки навіть сльозу пускали від втоми, але прийшов новий навчальний рік, показали язика всім нашим проблемам і, не дивлячись на втому, не дивлячись на страшні події, які відбуваються, ми ж то знаємо, що хоча б онлайн, але з вами ми побачимось. Тому більшості емоцій це була радість, це була любов. І якщо ви думаєте, що вчителі не могли за цей навчальний рік закохатись, то і в нас таке було. Тому любов, радість, надія, надія на майбутнє в кожному емодзі. Тому бажаю, щоб наступного навчального року, коли ми будемо підбивати підсумки, щоб смайлики, які ви відправляли, були такими самими, як ви відправляли зараз. Любов, радість, все круто, все класно. Тобто, а можливо, ну є така надія, що може ж ми вже зустрінемось і в школі. Ну дуже я за вами всіми скучила. Так, тому як мені ці прибрати?
Ой, мене зараз викине. Ага, повернулась. Шановні учні, я сподіваюся, у вас з технікою все добре.
У мене добре з технікою.
Супер! Шановні учні, шановні колеги, батьки, якщо ви разом з дітьми присутні, всі, хто навчається вже в середній, в старшій школі, всі вже знають. Малюки ще не звикли до цього. Але всі знають, що кожного шкільного свята, особливо коли це стосується першого останнього дзвоників, вас вітає, нас з вами вітає наш харківський міський голова. Діти, хтось знає, як нашого мера звуть?
Ігор Терехов.
Терехов. Так.
Терехов.
Молодці! Так ось той самий Ігор Терехов пам'ятає про кожного з нас і просив привітати вас, і надіслав листа спеціально для вас, шановні учні, батьки та колеги. Отже, шановні учні, батьки і вчителі, сьогодні ще один навчальний рік добігає кінця. Для когось він став першим знайомством зі школою, а для когось останньою сторінкою дитинства, для когось черговим етапом на шляху знань. Ви навчалися в дуже різних умовах. Хтось у підземках чи метрошколі, хтось онлайн, бо далеко від рідного міста. Але попри все, ви впорались, і незалежно від того, де б ви не були, кожен із вас невід'ємна частинка Харкова. І це вже велике досягнення, яким можна і треба пишатися. Випускникам вітання з першим кроком у нове доросле життя. Попереду цілий світ можливостей. Вірте в себе так, як ми віримо у вас. А молодшим хочу побажати, щоб кожний шкільний день був не лише про уроки, а й про відкриття, дружбу і маленькі радощі. Щоб поряд були завжди ті, хто розуміє, підтримує і дарує тепло. Ви – наше майбутнє, і ми зробимо все, щоб ви почувалися в безпеці, і ваше дитинство було щасливим настільки, наскільки це можливо у цей надзвичайно складний час. А попереду довгоочікувані канікули. Проведіть їх у колі рідних і друзів, насолоджуйтесь відпочинком та відновлюйте сили. Мирного і радісного літа з посмішками, сонцем і відчуттям безтурботності, на яке кожен із вас так заслуговує. З повагою, харківський міський голова Ігор Терехов.
Наша подяка Ігорю Олександровичу. А від себе хочу вам побажати, знаєте, перше, що мені прийшло на думку сьогодні, коли ви почали заходити і вітатись. Любі мої друзі, ось не звикайте до цього онлайн-формату. Не звикайте до цього. Я розумію, що ми вже не перший рік спілкуємось виключно так, але тим не менше, сподіваємось на те, що якомога скоріше ми зустрінемось з вами вживу. Сподіваємось на те, що війна закінчиться скоро. Віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили і чекаємо перемоги і зустрічі. Мирного, безпечного літа вам. Набирайтесь сил, повертайтесь 1 вересня. Домовились? Я вас вітаю з закінченням. Я вас вітаю з приходом літа. Я вас вітаю з тим, що ми нарешті всією школою хоч так, але побачились, зі святом вас. Слава Україні!
Героям
Героям слава!
Героям слава! Героям слава!
Героям слава!
От мене навіть є фотографія нашої школи.
Дорогі наші школярі!
Навіть на телефоні є фотографія нашої школи.
Чудово.
Чудово.
Дякуємо, Діма.
Да.
Дорогі наші школярі, ви покоління, яке змінить світ.
Ви покоління, яке народилося у незалежній Україні.
І зростає у часи найбільших викликів нашої історії.
Ви покоління, яке вчиться не тільки з підручників,
але й з реальності, що змінюється щодня.
Ви покоління стійкості.
Коли світ здригнувся, ви продовжували вчитися. У підвалах, у метро, онлайн з різних куточків країни та світу.
Ви довели, що освіта – це не просто місце, це стан душі, прагнення до знань усупереч всьому.
Ви покоління глобальної свідомості.
Ви говорите кількома мовами, мислите категоріями планети, але при цьому знаєте ціну рідного дому, рідної мови, рідної землі.
Ви покоління справедливості.
Ви ставите незручні питання, вимагаєте чесних відповідей, боретеся за свої права та права інших.
Ви покоління творців.
Ви не чекаєте, поки хтось створить для вас майбутнє. Ви створюєте його самі. Ваші ідеї, проєкти, стартапи, мистецькі роботи формують нову реальність.
Ви покоління емпатії.
Ви вмієте співчувати, підтримувати, піклуватися.
Ви покоління мрійників-реалістів.
Ви мрієте про велике майбутнє, але розумієте, що воно будується з маленьких щоденних кроків. Ви знаєте, що зміни починаються з вас самих.
Ну, а тепер, діти, двіж, будь ласка, треба встати і взяти участь.
Встаємо всі! І трошки танцюємо. Хтось хоче — встає, хто не хоче, той може. Да! Вау, молодці!
Щасливим бути шалено щасливим. Маніфест мій так для тебе я відчуваю, ти так чекаєш. Все, чого тобі не вистачає, в серці сонця.
Так, о, молодці! Активніше, активніше, давайте!
Багато негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати. Залишайся золотом. І літай, літай, літай. Літай, літай, як на крилах. Літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива. Щасливим бути, шалено щасливим. Літай.
Супер! Бачу, що трохи порухалися, бачу, що трохи встали, потанцювали. Це просто прекрасно. Супер! Ну що, а тепер момент удачі. Лотерея для вас. Швиденько пишіть у чат «Я тут», і серед всіх, хто напише, ми оберемо переможців. А що ви отримуєте у подарунок? Ну, це ж удача. Буде зараз для вас сюрприз. Так. Побігли, побігли, побігли. Так, я тут, я тут, я тут. Бачу, боже, скільки. Давайте ще буквально хвилиночку. Так. Так, ну і 3, 2, 1. Стоп! Хто встиг, той встиг. <laughs> Так, окей. Що ж ви виграли? Ви виграли сертифікати на наступний навчальний рік. Буде 4 переможці. Що я зараз роблю? Я отак от закриваю очі, чесно, і отак от пальцем просто на екрані обираю когось, озвучую прізвище, і ваш сертифікат полетить до вашого класного керівника.
А ви ним скористаєтеся з вересня наступного навчального року. Отже, закриваю, гортаю, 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 гортаю. Так, і перший переможець у нас Максим Берлізьов, да? Правильно?
Берлізєв.
Так.
Берлізєв.
Отже, супер, Берлізєв, дуже приємно, бо такого не знаю поки що.
Берлізєв.
Рада знайомству, Максиме. Отже, ти виграв сертифікат, зараз покажу який. Отакий. Так, ти маєш право один раз протягом навчального року не відповідати на запитання вчителя. Так, кому з класних керівників мені відправляти сертифікат? Скажіть, будь ласочка.
Олені Іванівні.
Так, Олені Іванівні, супер. Добре. Так, ідемо далі.
Я тут, я тут, я тут, я я тут, я тут, я тут.
Так, да, тут стільки я тут, знову закриваю очі, знову, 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 знову шукаю, шукаю, шукаю. І наступний переможець у нас Рябовол Максим. Максим, ти є тут у нас?
Є.
Максим.
Я тут.
Так, Максимчик. Так, твій сертифікат, він ось такий. Так, ти маєш право один раз не виконати домашнє завдання без наслідків. Скористуйся, будь ласка, з розумом <laughs> цією можливістю. Так, це кому відправляти?
Це мені, мабуть, поки що.
Так, супер.
Колеги, я перепрошую, а сертифікат всім видно? Бо я бачу тільки панель на комп'ютері.
Папку видно тільки так, а сертифікат не видно.
Ні, не видно.
Не видно, звісно ж. Тільки панель на комп'ютері видно.
Так. А якщо так, скажіть мені, будь ласочка.
Видно. Видно.
Видно.
Видно.
Тепер видно.
Тепер видно. Значить, перший був отакий, ще раз демонструю. Це було право на мовчання, тобто один раз не відповідати на запитання. Другий наш переможець отримав сертифікат, який дає право один раз протягом навчального року не виконати домашнє завдання без наслідків.
Хватит писать «я тут».
Так. Далі йдемо.
Я уже сойду с ума.
Так, далі.
І хочуть
Далі закриваю
Діти,
сертифікати.
очі, знову гортаю.
мікрофони повимикайте.
Далі гортаю, гортаю, гортаю знову наш чатик. І наступний наш переможець – це Лесик Лобов. Лесик.
Повезло.
Так, Лесик. Отже, твій сертифікат. Зараз ми його продемонструємо.
Він отакий.
Окей.
Лесик, де в нас?
Леся.
Значить, Лесику пощастило. Називається сертифікат «Контрольна плюс». Один раз на рік.
Якраз для Лесика.
Отримати від учителя плюс 2 бали за одну контрольну. Але будьте уважні, да, що це не річна і не піврічна, це поточна, але все одно це класний шанс насправді. Так, це кому відправляємо?
Валентина Іванівна.
Валентині Іванівні, супер. Так,
Тепер у мене буде не 12 балів, а 14.
Так.
круто.
Так.
Ну, <laughs> може, ти тоді з кимось поділишся цим сертифікатом, кому він буде на той момент потрібніший. Це теж буде насправді дуже благородно. От, і останній, четвертий сертифікат, ну, це просто вау. Отже, знову гортаю, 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 шукаю, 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 шукаю. І останній наш переможець на сьогодні. Так, це в нас Єгор Лішин. Є такий тут у нас?
Так, є.
Ну, он честно выиграл, потому что он спамил.
Так. Так, дивимося, який сертифікат виграв Єгор. Так, а в Єгора сертифікат ось такий. Плюс 1 бал до контрольної, плюс один пропуск, плюс одне право не відповідати.
Золота удача. Поздравляю, Егор.
<laughs> Так що отакий золотий тобі сертифікат. Кому відправляємо, скажіть?
Золота удача тебе, короче.
Так.
Наталія Юріївна.
Мені.
Наталії Юрівні, чудово. Отже, всі сертифікати відправлю класним керівникам, вони вам перешлють, а ви, будь ласка, їх збережіть до наступного навчального року, скористуйтеся з розумом і нехай вам щастить не тільки <laughs> через сертифікати, а взагалі по життю.
Вона сьогодні переможець.
Тепер головна мить. Урочиста хвилина. Дзвенить останній дзвоник.
Дзвенить, дзвенить, зараз. <laughs> Дзвенить. Ну.
Не хоче. З нами.
Але доведеться.
Це було недавно зроблено, тому що зелені двері.
Дорогі школярі, пам'ятайте, ваші знання – це наша зброя у боротьбі з невіглаством. Ваша критичність – це ваш захист від маніпуляцій. Ваша креативність – це ваш ключ до майбутнього. Ваша доброта – це ваша суперечка у сучасному світі.
Ви не просто вчитеся для оцінок чи дипломів, ви готуєтеся стати лідерами нової України, нового світу.
Світ потребує вашої енергії, ваших ідей, вашого бачення. Не бійтеся помилятися, не бійтеся ставити великі цілі, не бійтеся бути собою.
Ви покоління, яке змінить світ. Віримо у вас.
Віримо у вас. А тепер
А тепер спільне фото нашої шкільної родини. Всі посміхаємось.
Усі усміхаємося.
Посміхаємося, показуємо сердечки і
Два, один.
Так. 3, 2, 1, скрін. Усі посміхаємося. І ми дякуємо всім за участь.
Три, два, один, сердечко.
Да. І до зустрічі у новому навчальному році.
До побачення.
До побачення, діти!
Дякуємо вам.
До побачення.
До побачення!
Побачення! Всім щасливо!
Побачення.
Гарних канікул.
До побачення і гарних канікул.
Гарних канікул і гарного літа вам! Щасливо!
До побачення.
До побачення.
Побачення.